Добрий день. Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим, проводиться підготовче судове засідання у кримінальному провадженні відносно Горбатько Владислава Юрійовича, який обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190, частина 5 статті 27, частина 1 статті 358 та частини 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Секретар доповідає явку сторін та умови фіксування.
В судове засідання з'явилися прокурор Колков, обвинувачений Горбачко, захисник Галамай, потерпілий Кавун, представник потерпілого Наливайко. Потерпілий Харченко в судове засідання не з'явився з невідомих суду причин. В судовому засіданні здійснюється фіксація технічним засобом за допомогою програми «Камертон».
Так, оголошується склад суду: головуючий суддя Лінник, судді Щебуняєва, Слободянюк, секретар судового засідання Орел за участю прокурора Колкова, представника потерпілого Наливайка, потерпілого Кавуна, захисник Галамай та обвинувачений Горбатько. Роз'яснюється право відводу, самовідводу. Прокурор,
Немає, ваша честь.
представник потерпілого, потерпілий.
Немає, ваша честь.
Відводи є у вас?
Ні, немає.
Захисник.
Немає, ваша честь.
Обвинувачений. Немає відводів? Так, затверджував обвинувальний акт прокурор Конконцов. Ви.
Ваша честь, є група прокурорів по даному кримінальному провадженню посада зазначена в обвинувальному акті, також мається відповідна постанова про призначення групи прокурорів. Міститься в матеріалах кримінального провадження.
Тут постанова міститься?
Так.
Тут взагалі не зазначена група прокурорів. Є. Все, добре. Так, я дивлюсь, у нас там хтось записує. Ви хто?
Я вільний слухач.
Вільний слухач. А запис проводите?
Відповідно до закону України про забезпечення права на справедливий суд.
Значить, знаєте, закон цей, він трохи у нас Є кримінально-процесуальний кодекс, де зазначено, що якщо ви проводите запис, то ви маєте звернутися до суду з відповідним клопотанням.
Ваша честь, в КПК передбачено безпосередньо з приводу стаціонарної техніки, а моя техніка є портативною.
Добре. Заперечень не буде щодо того, що буде знімати слухач, а?
На розсуд суду. На розсуд суду.
Обвинувачений, у вас не буде ніяких заперечень? Заперечень немає?
Ні.
Потерпілі
На розсуд суду, ваша честь.
немає? Немає. Добре, продовжуйте, будь ласка, сідайте. Так, на обговорення ставиться питання щодо можливості продовження розгляду справи без участі потерпілого Харченка. А у нас є представник потерпілого, да?
Так, ваша честь.
Чому потерпілий саме з'явився? Вам щось відомо?
Мені достовірно невідомо, чому він не з'явився, але він повідомляв про те, що він дуже зайнятий і не зможе сьогодні, безпосередньо сьогодні з'явитися. Вочевидь, коли буде розгляд справи підсудний, я забезпечу його явку до суду.
Заперечень не буде щодо без його участі проводити розгляд?
Немає, ваша честь.
Прокурор.
Ні, щось немає.
Немає заперечень. Потерпілий.
Не.
Захисник.
Немає.
Обвинувачений. Немає. Так, пам'ятки про права отримали? Всі отримали. Захисник, обвинувачений, все зрозуміло. Добре. Так, на обговорення ставиться питання, передбачене статтею 314 КПК України, а саме можливість призначення справи до розгляду, повернення справи прокурору, направлення справи за підсудністю та таке інше. Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Дякую, честь. Обвинувальний акт вказаного кримінального провадження підсудно Шевченківському районному суду міста Києва. Вказаний обвинувальний акт складений відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, в ньому вірно викладені фактичні обставини вчинених Горбатьком кримінальних правопорушень, правильно сформульовано обвинувачення та самі умисні суспільно небезпечні дії Горбатька вірно кваліфіковані за частиною 5 статті 27, частиною 1 статті 358, частиною 4 статті 358 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі підстави для закриття або зупинення вказаного кримінального провадження відсутні. В ході проведення досудового розслідування органами досудового слідства таких істотних порушень вимог кримінального процесуального закону, які б унеможливили призначення судового розгляду на підставі обвинувального акту, допущено не було. У зв'язку з викладеним прошу призначити судовий розгляд на підставі вказаного обвинувального акту, проводити його у відкритому судовому засіданні і викликати наступне судове засідання сторін даного кримінального провадження. Наразі клопотань про виклик свідків з метою допиту наступного судового засідання немає. Крім того, 28 травня 2016 року спливає строк утримання обвинуваченого під вартою, дії вказаного запобіжного заходу. У зв'язку з цим прошу суд вирішити питання про продовження строку тримання під вартою. Зараз висловитися з цього приводу чи
У вас є письмове клопотання?
клопотання письмове немає.
Добре, сідайте. Потерпілий Ваша думка.
Моя?
Так.
Ну, вважаю, що треба продовжити на термін.
Ні. Призначаємо справу до розгляду, не призначаємо.
А, да.
Призначаємо, так? Представник потерпілого, будь ласка.
Призначаємо, ваша честь.
Призначаємо. Захисник, ваша думка.
У мене інакша думка, ваша честь. У мене з цього приводу є письмове клопотання.
Так.
Значить, що в чому полягає? Я, як захисник, вступив в справу 17 травня цього року. Всупереч вимогам 290 КПК України мені не було надано доступ до матеріалів досудового розслідування. Крім того, 25.05 слідчому подавав клопотання про виклик та допит свідка, що зареєстровано вхідним номером 5 одиниць 25.05.2016 року. Всупереч вимогам 293 мені не були надані під розписку копії обвинувального акту, копії реєстру матеріалів досудового розслідування, в зв'язку з чим, на мою думку, вважаю, що обвинувальний акт не відповідає вимогам статті 291, тобто не містить розписки про отримання обвинувального акту захисником та не містить розписки про отримання копії реєстру матеріалів досудового розслідування захисником, тобто мною. У зв'язку з чим прошу повернути обвинувальний акт прокурору Київської місцевої прокуратури номер 10 щодо про що постановити відповідну ухвалу, зобов'язати прокурора усунути виявлені недоліки, надавши для цього достатній час. Крім того, в зв'язку з тим, що у мого підзахисного завтра стікає строк запобіжного захисту, запобіжного заходу, <clears throat> у мене є клопотання про зміну запобіжного заходу. От. Зараз оголосити чи...
Так.
Да? От.
Ну, давайте коротенько.
Коротенько, я скажу так, що на сьогоднішній день, я так розумію, матеріали всі зібрані. Тобто немає підстав вважати, що якимось чином ці матеріали будуть знищені чи приховані, ну, тобто неможливо це.
Тобто зменшились ризики, так?
Да, тобто зменшились ризики. Свідки всі допитані, їх показання є, тобто впливати на свідків, ну, майже неможливо, і на потерпілих теж. Доводи про те, що обвинувачений, перебуваючи на волі, скоїтиме кримінальне правопорушення та перешкоджатиме розгляду кримінального, є теж, ну, необґрунтованими.
Вважаю, тому що в інкримінованому злочині він себе не визнає винним, скоювати нові злочини він не збирається. От. Підзахисний <clears throat> перебуває у фактичних шлюбних відносинах з Шуленковою Наталією Вікторівною 14.12.1986 року народження. Проживає з нею її неповнолітньою донькою Шуленко Анастасією Дмитрівною 2008 року. Має <clears throat> мати Горбатько Любов Володимирівну, які проживають в місті Харкові. Хоча і офіційно він не працевлаштований, але працював на різних роботах, забезпечував сім'ю. От, тобто він має стійкі соціальні зв'язки. От, і переховуватися від суду мій підзахисний не має наміру. От, він хоче довести свою невинуватість. Тому вважаємо, що буде більше ніж достатньо запобіжний заход у вигляді домашнього арешту з забороною залишати житло в нічний період доби. Оце і просимо.
Добре, сідайте. Так, обвинувачений, ваша думка
Я поддерживаю полностью защиту.
захисника, да? Скажіть, будь ласка, тут записано в обвинувальному акті про те, що у вас захисники Ткаченко Юрій Борисович та Галамай Андрій Васильович. У вас два захисника?
Нет, это мне как бесплатного, ну, как когда меня привезли в Киев, сказали, что обязан быть адвокат, и как бы предоставили сначала бесплатного адвоката, затем уже семья наняла другого адвоката. Сказали, что как следователь пояснил, что тот автоматически при появлении нового адвоката, тот автоматически ну, отходит.
Ще тут є розписка про те, що ви отримали копію обвинувального акта. Ви її отримували?
Ну да, мне внесли на следственный изолятор.
Отримали, так? Да? І також отримав захисник Ткаченко. А ви не отримували?
Я не отримав.
Добре, сідайте. Щодо заявленого клопотання про зміну запобіжного заходу, думка прокурора.
Ну, ваша честь, я проти вказаного клопотання заперечую. Прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи те, що ну, вважаю, що він обраний цілком законно і обґрунтовано, з урахуванням саме обставин даного кримінального провадження та даних про особу обвинуваченого. Прошу суд звернути увагу про те, що Те, що Горбатько обвинувачується у вчиненні сукупності злочинів, серед яких є особливо тяжкий злочин, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення до 20 років. Сам обвинувачений раніше неодноразово судимий, в тому числі і за вчинення особливо тяжких злочинів. Тобто, ну, зокрема, за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Відбував покарання, установив виконання покарання реальне. Крім того, також, ну, самі обставини даної справи свідчать про те, що ризики, які були враховані слідчим суддею на досудовому розслідуванні при обранні вказаного запобіжного заходу і також при його продовженні, оскільки розглядалося також клопотання на досудовому розслідуванні про продовження даного запобіжного заходу, і слідчим суддею було задоволено клопотання про продовження тримання під вартою, подано слідчим за погодженням з прокурором. Тоді слідчим суддею було враховано також те, що обвинувачений проживає за межами міста Києва, має постійне проживання в місті Харкові, яке є наближеним до території Російської Федерації, а також непідконтрольних Україні територій. Доводи захисника, я вважаю, що вони нічим не підкріплені щодо міцних соціальних зв'язків обвинуваченого. Будь-яких документів суду стороною захисту не було надано про те, що обвинувачений перебуває у шлюбних відносинах. Що означає термін фактично шлюбні відносини, я не розумію. Відомості в ході досудового розслідування щодо перебування у законному шлюбі стороні обвинувачення стороною захисту не надавалося. Будь-яких відомостей про те, що на утриманні у обвинуваченого перебувають малолітні, неповнолітні діти, стороною захисту також стороні обвинувачення не надавалося, і в суді також будь-яких документів з цього приводу надано не було. Крім того, обвинувачений не має будь-якого постійного місця роботи, що вказує і на відсутність законних джерел обвинуваченого до існування. І тому я вважаю, що загалом ці обставини в сукупності вказують на неміцні соціальні зв'язки обвинуваченого і також на те, що він може продовжувати вчиняти, перебуваючи на волі, інші злочини майнового характеру корисливі з метою отримання якихось джерел для існування. І в сукупності дані обставини вказують на такі ризики, як продовження вчинення інших злочинів і ухилення від суду в подальшому з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинені ним злочини. Тому вважаю, що абсолютно є законно обґрунтованим утримання обвинуваченого під вартою. Прошу все ж таки клопотання захисника не задовольняти і продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого. А крім того, доводи захисника Галамая про те, що стороною обвинувачення було порушено права захисника при ознайомленні з матеріалами кримінального провадження та невивчення Йому обвинувального акту також є неґрунтовними, оскільки в матеріалах кримінального провадження містяться відомості про те, що захисник Галамай неодноразово викликався слідчим для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, є складені відповідні слідчим довідки, датовані 23 травня, 24 травня та 25 травня 2016 року, згідно яких захисник Галамай телефоном викликався для проведення відповідних процесуальних дій. У зв'язку з тим, що він ухилявся всупереч частини 2 статті 47 Кримінального процесуального кодексу України від явки до проведення процесуальних дій з участю підозрюваного, що є його прямим обов'язком, встановленим Кримінальним процесуальним кодексом, стороною обвинувачення було залучено захисника на підставі закону про надання безоплатної вторинної правової допомоги. За ним було проведено відповідні процесуальні дії, було ознайомлено обвинуваченого з матеріалами досудового розслідування, вручено копію обвинувального акту обвинуваченого, як він сам підтвердив в судовому засіданні, і також було вручено копію обвинувального акта захиснику Ткаченку. Зараз захисник Галамай намагається штучно створити проблеми, фактично яких не було, і казати, ну, те, що начебто стороною обвинувачення допускалося якісь порушення вимог кримінального процесуального закону. Хоча насправді вони не допускалися, і вони, ну, фактично якби, залучення іншого захисника, воно було нагальною необхідністю, яка без якої неможливо було закінчити досудове розслідування в даному кримінальному провадженні. Тому прошу все ж таки призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту. Я думаю, що захисник і так зможе ознайомитися з матеріалами кримінального провадження при наявності у нього відповідного бажання і отримає копію обвинувального акту. Інший захисник отримав, обвинувачений отримав, тому будь-яких перешкод там з цього приводу я не вбачаю. Дякую.
Представник потерпілого, ваша думка.
Ваша честь, ми погоджуємося з прокурором. На додаток ми хочемо зазначити про те, що безпосередньо обвинувачуваний спричинив нам матеріальну шкоду, яка перевищує 2 мільйони гривень. І всі ці розмови про те, що немає ніяких ризиків, що обвинувачений скриється, ну, особисто в мене викликають підозри. З такими грошовими коштами, вибачте, можна поїхати куди завгодно. Тому, крім того, адвокат зазначив, що обвинувачений збирається вчиняти нові злочини. З урахуванням того, з урахуванням його біографії, ваша честь, з урахуванням того, що на сьогоднішній день ми розглядаємо дійсно кваліфікуючі, обтяжуючі обставини, частина 4 статті 358, частина 4 статті 190, з урахуванням того, що обвинувачений не здійснив нам навіть часткове відшкодування матеріальної шкоди, я не кажу вже про моральну шкоду, ваша честь. То ми підтримуємо клопотання прокурора і просимо продовжити строк тримання під вартою.
Потерпілий, ваша думка.
Да, 2 миллиона гривен человека моих, Россия рядом, он туда ездит, это видно ВКонтакте, можно зайти посмотреть. Пожалуйста, Еще один обменный пункт откроется завтра, если вы его выпустите. Моя думка, що він должен під вартою триматися.
Зрозуміло. Запитання? Суд видаляється до нарадчої кімнати. Оголошується рішення суду, ухвала 27 травня 2016 року, Шевченківський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Лінника, суддів Слободнюка, Щебуняєва, прес-секретарів Орел за участю прокурора Колкова, потерпілого Кавуна, представника потерпілого Наливайка, захисника Галамай, обвинуваченого Горбатька, розглянувши в підготовчому засіданні обвинувальний акт відносно Горбатька Владислава Юрійовича за статтями 190, частина 4, стаття 27, частина 5, 358, частина 1, 358, частина 4 Кримінального кодексу України внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120 151 201 4 30 14 480 від 2 грудня 2015 року встановив, враховуючи, що складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд вважає за можливе обмежитись складанням та оголошенням резолютивної частини судового рішення. Керуючись статтями 314, 315, 376 КПК України, суд ухвалив кримінальне провадження по обвинуваченню Горбатька Владислава Юрійовича за статтями 190 частина 4, стаття 27, частина 5, 358, частина 1, 358, частина 4 Кримінального кодексу України повернути прокурору запобіжний захід Горбатьку Владиславу Юрійовичу 30.01.78 року народження, тримання під вартою продовжити до 25 липня 2016 року включно. Повний текст рішення буде оголошений 31 травня 2016 року об 11:30. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом 7 днів з дня проголошення до апеляційного суду міста Києва через Шевченківський районний суд. Судді підписи. Судове засідання оголошується закритим. Зрозуміло судове рішення?